У розумінні здоров'я та благополуччя, що постійно розвивається, відбуваються значні зміни в тому, як ми визначаємо та лікуємо ожиріння. Ожиріння, яке традиційно вимірюється за допомогою індексу маси тіла, переоцінюється медичними експертами, які стверджують, що цей метод занадто спрощує та часто спотворює індивідуальні ризики для здоров'я. Недавні рекомендації групи експертів, опубліковані в престижних медичних журналах, таких як The Lancet Diabetes and Endocrinology, пропонують відмовитися від індексу маси тіла як єдиного показника ожиріння. Цей індекс простий розрахунок ваги по відношенню до росту вже давно є стандартним інструментом для класифікації людей як недостатня вага, нормальна вага, надмірна вага або ожиріння. Однак цей метод не враховує м'язову масу, щільність кісткової тканини, загальний склад тіла та місця накопичення жиру в організмі, які можуть різко відрізнятися між людьми. Нова пропозиція вводить дві категорії – клінічне ожиріння та доклінічне ожиріння. Клінічне ожиріння визначається не лише вагою, а й реальним впливом на здоров'я. Наприклад, людину можна вважати клінічно е, страдаючою ожирінням, якщо її жирова тканина пов'язана з такими проблемами зі здоров'ям, як захворювання серця, діабет або проблеми з суглобами. Тим часом доклінічне ожиріння означає осіб із групою ризику через високий зміст жиру в організмі, але які ще не мають явних проблем зі здоров'ям. Ця детальна класифікація має на меті поставити більш точний діагноз і, що важливо, спрямувати медичні ресурси та втручання до тих, хто їх найбільше потребує, тих, для кого ожиріння є прямим ризиком для здоров'я. Це уточнене визначення допомагає постачальникам медичних послуг більш ефективно адаптувати лікування, зосереджуючись на конкретних проблемах зі здоров'ям, пов'язаних з високим змістом жиру в організмі. Стратегії лікування можуть включати зміни в дієті, фізичну активність, ліки або навіть хірургічне втручання, залежно від конкретного профілю здоров'я людини та тяжкості її стану. Для людей, які живуть з ожирінням, це нове розуміння пропонує більш обнадійливий шлях. Замість того, щоб прагнути до певної ваги чи індексу маси тіла, увага зміщується на покращення показників здоров'я за допомогою керованих стійких змін способу життя, оскільки кілька кроків, які можуть зробити люди, натхнені цим новим підходом. Зверніться до постачальника медичних послуг, щоб зрозуміти не лише вашу вагу, але й загальний стан здоров'я, включаючи розподіл жиру та пов'язані з цим ризики для здоров'я. Співпрацюйте з медичними працівниками, щоб встановити досяжні цілі щодо здоров'я, зосереджуючись на функціональності та самопочутті, а не лише на вазі. Залежно від стану вашого здоров'я, втручання можуть відрізнятися. Людям із клінічним ожирінням може знадобитися більш інтенсивне медичне лікування, тоді як особам із доклінічним ожирінням може зосередитися на коригуванні способу життя, щоб запобігти погіршенню здоров'я. Регулярні огляди та тести для моніторингу того, як зміни в дієті, фізичних вправах і способі життя впливають на ваше загальне здоров'я, можуть допомогти скоригувати ваш план лікування. Будьте в курсі останніх досліджень, захищайте потреби свого здоров'я.
Розуміння нових критеріїв, обговорення їх з вашим медичним працівником може гарантувати, що ви отримаєте найбільш ефективну та індивідуальну допомогу. Зосереджуючись на впливі на здоров'я, а не лише на вазі, цей новий підхід обіцяє більш співчутливий, індивідуальний та ефективний шлях для здоров'я для тих, хто страждає від ожиріння. Йдеться не лише про схуднення, а про набуття здоров'я. Дякую за лайки та розповсюдження відео.